Коли ви почуєте слово ріпка, вам треба зробити так. Хе! А ну зробіть ріпка. Ріпка. Ви там почули? Ні, не почули. Треба зробити голосно, щоб ви всі почули. Ріпка. Оплески. Давайте ще раз. Ріпка. О! А ще так. Та що ж ріпка? Гей! Ріпка. О! А ще ріпка! Ріпки! Добре. Росла собі ріпка. Ріпка була великою ріпкою. Кожного разу. І дід прийшов на город вирвати ріпку. Взяв дід ріпку, тягне, тягне, витягнути не може. Покликав дід на допомогу бабу. Голос. І баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, тягнуть, витягнути не можуть. Покликала баба внучку. І тоді внучка за бабу, баба за діда, дід, дід за ріпку, тянуть, тянуть, витягнути не можуть. Покликала внучка жучку. І тоді жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тянуть, тянуть, витягнути не можуть. Покликала жучка кицю Мурку. І тоді киця Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тянуть, тянуть, витягнути не можуть. Та що ж таке? Покликала киця мишку.
І тоді мишка за кицю, киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за рібку, тяну, тяну, і витягнули рібку. Оплески, оплески, витягнули рібку. Рібку витягнули, рібка. Була така велика. Ну що це була казочка про рібку? Я вас попрошу не, не казати слово рібка, бо якщо на під час танцю, якщо під час танців ви скажете рібка, в нього вже рефлекс. Там, гей, або вночі він спить, ви скажете там гей, і він рібка з'їде. Ну все, маленькі тепер можуть не спати після такої казочки. А ми ще раз оплески дякую нашим акторам. Дякую, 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 можете займати ваші місця. Дякую.